Будучи строковиком в українській армії, я помітив, мабуть, саме гниле, що є в українському суспільстві. Я говоритиму про проблему, яка згодом і поховає наше суспільство. Ти, певно, знаєш, скільки зараз нових цвинтарів та могил, тому ти, звичайно, можеш написати, що я іпсо та кремлівський пропагандист, але реальності це не змінить. Так от, те, що я помітив, перебуваючи в українській армії, так це те, що абсолютно завжди той, у кого більше влади чи статусу серед колективу, ставить свої проблеми вище за інших. Всім начхати, що ти не з села, що ти генетично не вийшов, і ти слабкий хлопець. Від тебе всі вимагають те ж саме, що роблять інші. І всім начхати, якщо в тебе немає на це сил. Як мінімум, тебе будуть постійно принижувати, а в нинішніх реаліях війни, мені здається, слабких хлопців, які не здатні виконувати бойові завдання, просто ліквідують свої ж. Всім начхати на те, що ти часто хворієш, яка в тебе температура і які у тебе проблеми зі здоров'ям, і доводити щось абсолютно марно. Як тільки ти намагаєшся щось довести, тобі відразу кажуть, що ось у них то проблеми ще серйозніші, і вони все одно терпіли і терплять усі тяготи служби. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.